Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни. Хоча брашка судовольстві вже тактично вона сйомнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви українець, а Ви в принципі і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили. і віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це звісно, по дебільному звучить, але да? ми вирішилися на це. Все таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці. Які, звісно, віддали дали все, да не все. Поняли, все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в відповідь ми можемо йобнути, дуже не слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце у вас там нема карт, чим крить? Всі карти у нас в руках, зеля був такий увірений. Ну я просто до цього схиляюсь, Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних річахів. У нас є чим йобнуть і чим крить. І як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі, а, це зрозуміло, що це не секретний там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп трохи там з ума сейшов на емоціях вийшов разом з цим з маском, а, ну і там собі віддільно. Це до речі, показник того, що Зеля я не фанат зелі, Ви знаєте мою думку про зелю. Це показник, що Зеля приїжджає в білий дом, і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше. Ніж та вся горта, яка у себе дома сидить. Вони на емоції вийшли більше, Вони свою слабость дуже сильно показали. А, того всі просто в шоці і з Америці. Америки, ну що це за партнер? За бізнес... ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договора не діють, ніякі бізнес договора не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ понімає, що цього треба цікави. Плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель. Які може вплинути зараз на хід війни, але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганді, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам піздві, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики не дуже пересилають. От, ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую: у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Не давайте взяточек, не творіть хуйні, всяке, поняли. Мусор там викидайте, де надо, Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю. Ну а ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Я в це вірю. Поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються.